Що означає загадкова назва Avena sativa і як вона пов'язана з голодом? Як одна з найвитриваліших зернових стала ключем до виживання цілих народів у холодному кліматі? Чому вівсянку вважали їжею варварів, а пізніше продуктом для аристократів? Коли овес уперше з'явився на українських землях? Скільки видів вівса існує і який з них перетворюють на модне вівсяне молоко? Від давнини до сучасності у ДАЙ👍ЖЕСТ сьогодні ви дізнаєтесь про все: походження, еволюцію, селекцію, агротехніку, світове значення і місце України в історії маленької, але великої культури вівса. Тож сідайте зручніше, ставте лайки, вподобайки, коментуйте. Поїхали! Овес – це яра злакова культура з суцвіттям волоть і вкритим лускою, рідше голим, зерном. Традиційно розпочнемо з історії походження назви. Наукова латинська назва Avena sativa – овес посівний, який, як правило, називають просто овес. Значення латинської назви з двох слів. Авена – латинська назва вівса, яка походить від індоєвропейського кореня ав – сушити, або ав – голод, натяк на використання у скрутні часи. Сатіва з латини посівна, тобто культивована рослина. Походження української назви овес ймовірно пов'язане з праслов'янським овес, що має корінь ов з ймовірним значенням колос, зерно або асоціацією з тваринною кормовою базою. Відгодівля, овес, овечий. Овес виник як культурна рослина приблизно у другому тисячолітті до нашої ери у Південно-Східній Європі або Передній Азії. Первісно він був бур'яном серед пшениці та ячменю. Люди звернули увагу на його витривалість і почали культивувати. На території сучасної України овес з'явився у першому тисячолітті до нашої ери, ймовірно, разом з кочовими народами або через грецькі колонії в Причорномор'ї. У давнину овес вирощували переважно як кормову культуру для коней і великої рогатої худоби. У Римській імперії він вважався менш цінним за пшеницю. Його більше використовували на півночі Європи – Германія, Британія, де клімат менше підходив для пшениці. На Русі овес був поширеним кормом для бойових коней, а також використовувався в їжу у вигляді каш, борошна, киселю. Овес був ключовим для військових кампаній, особливо в Європі, бо був основним кормом бойових коней, особливо в середньовіччі. У країнах Північної Європи, особливо Шотландія, Скандинавія, Польща, овес став стратегічною культурою для виживання, бо інші зернові не давали такого врожаю через холодний клімат. У вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях овес був однією з топ три експортних зернових культур країн Східної Європи після жита і пшениці.
Рід Авена включає понад двадцять п'ять видів, але найрозповсюдженішими є наступні. Avena sativa – овес посівний, основний культурний вид. Avena byzantina – червоний овес, поширений у середземноморському регіоні. Avena strigosa – овес вузьколистий або чорний, використовується як кормова культура. Avena fatua – овес дикий, бур'ян у посівах. Avena strigosa – для пасовищ і як сидерат. Avena byzantina – витриваліший до спеки, вирощується на півдні. А бур'ян Avena fatua відомий усім нашим фермерам як вівсюг звичайний. Він поширений по всій Україні, а боротьба з ним може стати задачкою-зірочкою для недосвідченого агронома. А як ви боретеся з вівсюгом? Розкажіть в коментарях. Як ми вже сказали, овес Avena sativa походить з дикорослих видів злаків, які росли у східному Середземномор'ї та Західній Азії. Його почали культивувати приблизно з другого тисячоліття до нашої ери, значно пізніше за пшеницю ячмінь. Первинне використання було як кормова культура. Однак з часом природна адаптивність вівса до прохолодного вологого клімату зробила його важливою культурою в Європі, зокрема в Скандинавії, Німеччині, Британії та північній частині Східної Європи. Селекція вівса активізувалась у дев'ятнадцятому-двадцятому століттях. Завдяки селекційним установам, зокрема в Канаді, США, Україні, Німеччині, були створені сорти з підвищеною врожайністю, стійкістю до вилягання та до хвороб – іржа, фузаріоз, а також з підвищеною холодостійкістю. Сучасні напрями розвитку селекції включають геноміку, розшифрування геному вівса, дві тисячі двадцятий рік, дало змогу прискорити маркерну селекцію. Біотехнології, створення трансгенних ліній з високим вмістом бета-глюканів, адаптацію до кліматичних змін, селекція сортів, стійких до посухи і температурних коливань, біозахист, розвиток сортів із природною стійкістю до шкідників без потреби в пестицидах. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік загальна площа посівів у світі становила близько десяти мільйонів гектарів, а світове виробництво вівса склало майже двадцять три мільйона тонн. Найбільшими світовими виробниками вівса є Європейський Союз – сім і три мільйона тонн, це тридцять чотири відсотки від загального світового обсягу, та Канада – близько три і чотири мільйона тонн, п'ятнадцять відсотків. Серед інших великих виробників також є США, Австралія та Бразилія. дві тисячі двадцять четвертого року посівні площі вівса в Україні становили близько сто шістдесят чотири тисячі гектарів, а виробництво склало чотириста шістдесят тисяч тонн. Наразі виробництво вівса ще не наздогнало довоєнних обсягів. У дві тисячі двадцять першому році в Україні було вирощено п'ятсот десять тисяч тонн вівса.
Серед регіонів, які традиційно демонструють найвищі показники у виробництві вівса, варто відзначити Житомирську, Сумську, Чернігівську, Полтавську та Рівненську області. Географічно це переважно північ та північний схід країни, що характеризується помірним кліматом і достатнім зволоженням, оптимальними умовами для вівса. Україна посідає місце в десятці світових лідерів виробників вівса. Водночас левова частка вирощеного зерна, близько вісімдесят п'ять відсотків, використовується всередині країни, переважно як корм для тварин та в харчовій промисловості. Решта, близько п'ятнадцять відсотків, йде на експорт, здебільшого до Є С, Туреччини та Об'єднаних Арабських Еміратів. Попри відносно невелику частку в загальній структурі зернового виробництва, овес виконує важливу функціональну роль в агросистемі України. Овес є основою для годівлі коней, великої та дрібної рогатої худоби, особливо в дрібних та середніх господарствах. Переробка вівса на крупи, пластівці, вівсяне борошно набирає популярності, зважаючи на зростання інтересу до здорового харчування серед українських споживачів. Овес активно використовується як сидеральна культура та покривна рослина, що дозволяє збагачувати ґрунт та покращувати його структуру, а також пригнічувати бур'яни. У світовому контексті овес виконує багатофункціональну економічну та соціальну роль, яка в останні роки лише зростає. Овес – джерело білка, харчових волокон, зокрема бета-глюканів, та складних вуглеводів. Це робить його важливим елементом харчування, особливо серед груп населення, орієнтованих на здоров'я, функціональне або веганське харчування. У періоди глобальних криз, війна в Україні, посухи в С Ш А, підвищення цін на пшеницю, овес стає все більш популярною альтернативою. Його цінують за меншу залежність від агрохімії, гнучкість до ґрунтових умов і можливість використання у безглютенових дієтах. Овес залишається важливою кормовою культурою в країнах Північної Європи, Канади, Австралії. Особливо значущим є використання вівса для конярства та виробництва органічного молока, де заборонено застосування кукурудзи Ге Ме О. Перспективними вважаються дослідження з використання вівсяної соломи для виробництва біоетанолу. Також культура демонструє високу стійкість до зміни клімату, що робить її важливим елементом адаптивного землеробства в умовах глобального потепління. Нестабільність на ринку основних зернових, спричинена війнами та кліматичними змінами, підвищує попит на менш залежні від імпорту культури, до яких належить овес. Його локалізоване вирощування може відігравати стратегічну роль у забезпеченні продовольчої автономії національних економік. Овес досить невибагливий до умов вирощування, але проведення якісного посіву є запорукою отримання дружніх сходів та гарного врожаю. Для посіву вівса підійдуть високопродуктивні, точні та надійні посівні комплекси Кун Еспро Ер Сі, які вже полюбились українським аграріям.
Посівні комплекси Кун Еспро з шириною захвату три, чотири, шість метрів задовільняють потреби господарств різного розміру в посіві зернових та дрібнонасінних культур. Легкість та інтуїтивність налаштування, надійність та точність – це все про посівні комплекси Кун Еспро. Ключовими перевагами цих посівних комплексів є найменша вимога до тягового зусилля трактора завдяки продуманій конструкції. Кун Vista Flow – унікальний розподільчий грибок для відімкнення рядів та розумної технологічної колії. Універсальний дозувальний пристрій, який не потребує зміни котушок під кожну культуру. Налаштування усієї сівалки без інструментів. Овес цінується за свої високі поживні та функціональні властивості. Основним елементом його харчової унікальності є вміст розчинної клітковини, зокрема бета-глюканів, біоактивної сполуки, що проявляє, готуйтесь, гіпохолестеринемічну, гіпоглікемічну та імуномодулюючу дію. Крім того, овес є джерелом магнію, заліза, цинку, фосфору, вітамінів групи Б, а також антиоксидантів, які мають протизапальні властивості. Європейська агенція з безпеки харчових продуктів та Американська асоціація серця рекомендують споживати не менше трьох грамів бета-глюканів щодня для зниження рівня холестерину в крові, що відповідає сімдесяти п'яти – ста грамам вівсяних пластівців на добу. Результатами регулярного споживання вівса можна назвати зниження ризику ішемічної хвороби серця, покращення глікемічного контролю у хворих на діабет другого типу, нормалізацію артеріального тиску. Овес рекомендується як основа для сніданку, додаток до мюслі, смузі, батончиків, випічки, а також як рослинне молоко, зручний варіант для веганів або людей із непереносимістю лактози. А ще овес можна зустріти у складі косметики, екстракти вівса, заспокійливі засоби, дитячого харчування, дієтичних добавок та навіть пива. А ви часто споживаєте овес у якомусь вигляді? Поділіться у коментарях вашими улюбленими продуктами з цієї культури. Ось такий він багатогранний овес. Дякуємо за перегляд! Не забудьте підписатись на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Тисніть вподобайки, коментуйте, щоб ми знали, чи подобається вам такий формат. Я прощаюсь з вами. До зустрічі за два тижні у суботу о дванадцятій нуль нуль. До побачення! Все буде Агро Україна!